Вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про зміни, яких, на жаль, в Україні немає. Бо якщо б влада дослухалась би до народу ще в 2000 році в питанні формування двопалатного парламенту України, то, відповідно, було б інше управління державою. Але на даний час вже минуло 23 роки, і в Україні немає двопалатного парламенту України. І хочу нагадати вам, що це відбулось, як я зазначив, в 2000 році. А саме це був всеукраїнський референдум, в якому було висловлені питання, одне з яких це формування двопалатного парламенту України. І надам вам зараз цифри щодо голосування. Тобто 83%, а це більше 24 мільйонів осіб, проголосували за щодо формування двопалатного парламенту України. На сьогоднішній час, як ми зазначили, у нас немає двопалатного парламенту України. У нас залишилась стара, керована модель управління державою. І що ми маємо на сьогоднішній час? Завжди треба прислухатися до народу. Якщо мова йде про управління державою в розумінні, як має відбуватись, а це сформувати новий парламент, двопалатний парламент, в якому були дві палати. Тоді ще люди казали про це. Люди тоді ще бачили, що треба щось змінювати в Україні. Але влада, як завжди, вважає, що вона розумніша, вона знає краще, як робити. Ну і, відповідно, не маємо ми двопалатного парламенту, відповідно, не маємо ми вирішення тих важливих питань, які, відповідно, стосуються життя людини. В першу чергу, життя народу. Бо якщо б був би сформований двопалатний парламент, відповідно, були б вирішені не тільки питання державного рівня, а також би були вирішені питання місцевого значення. Бо ми пропонуємо, щоб саме формування двопалатного парламенту було у вигляді нижньої палати, це Верховна Рада України, яка складається з народних депутатів України. І відповідно з верхньої палати, це Сенат. І саме в Сенат входять представники громад, а це міські голови. І відповідно ці люди на законодавчому рівні будуть між собою спілкуватися, обговорювати і приймати ті важливі рішення, які стосуються в першу чергу людей. Тих людей, які кожного дня стикаються з різними питаннями в своїй життєдіяльності. Бо якщо взяти, про що ми кажемо, Закон України про місцеве самоврядування, там є глава 2, в якій визначені всі ті повноваження, які стосуються життя людини. І відповідно, їх треба виконати. Але якщо б міські голови були б в Верхній палаті Сенат, вони б казали, що треба, наприклад, змінювати в главі 2, що треба покращувати, як треба поліпшувати Закон України про місцеве самоврядування, главу 2, для того, щоб, відповідно, закон вирішував ті питання, які маються у вигляді тих проблем, з якими звертаються люди. Бо люди приходять саме до міського голову. Люди приходять з тими найважливішими питаннями, які не вирішуються протягом років. І, відповідно, міський голова, як завжди, каже, це закон, я нічого вдіяти не можу. А якщо б цей міський голова був би в Верхній палаті, тобто був би сенатором, він би на законодавчому рівні підняв би це питання і сказав, треба щось змінювати. Ось пропозиція, ось так ми бачимо. Відповідно, міські голови, сенатори, вони б обговорили це питання. А так вони кажуть про те, що у них немає цих повноважень, це прийнято на законодавчому рівні. І, відповідно, міські голови, якщо є якісь питання не вирішені, вони ж існують, вони повинні збиратися. Наприклад, як Асоціація міст України повинні проводити збори, повинні спілкуватися між собою, як між міськими головами, піднімати це питання на державному рівні, якщо немає зараз двопалатного парламенту, але треба ж діяти. Якщо не дослухались до думки людей ще в 2000 році, так дійте зараз, збирайтесь і вирішуйте. Бо питання державного рівня, питання місцевого значення дуже важливі в першу чергу для людей. Тому, шановні глядачі, треба завжди, щоб представники влади слухали думку людей, бо народ є владою. Якщо це не змінити, то про які зміни можна казати, про які покращення можна казати в Україні, якщо немає самого найнеобхіднішого, що влада має чути і, відповідно, дослухатися до думки людей, а потім вже приймати різноманітні рішення. Тому формування двопалатного парламенту в Україні має бути, і він надасть вирішення багатьох питань, які стосуються, в першу чергу, як управління державою, так і відповідно вирішення нагальних питань, які маються на увазі щодо життєдіяльності людей. Якщо вам відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і давайте разом вивчати все те, що стосується нашого з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.